Так, хлопці, дівчатка, 5 липня. Ми ще працюємо. Мабуть, в цьому році будемо майже до вересня перевзувати, замінювати. Ну, хто там, життя покаже, як кажуть, так? Тут у нас пінна вечіренька, колеса літо зараз миються. Потім будуть балансуватися та встановлюватися на автівоньку. З автівоньки знімаємо зиму та теж миємо. Так, дивіться, обов'язково робимо підписку колес так, як ми знімаємо. Тут, до речі, гарний такий тягарець. Інший ще не дивився. Зараз подивимось. Тут теж гарнюнічка така. Колесо підписали. Так, полетіло миття. Миєчка вже пішла. Дивіться, як змінюється колесико. Так, маємо маленький бонус. Все менше ржи, але зараз дочухаємо ще приладом. Так, це інша сторона. Дивіться, мідяху треба знімати вовремя, до того, як вона стає тверда. Ще раз домиваємо все, як змінюється, дивіться. Все змінюється. Все буде чистеньке та гарненьке. Так, дивимося, жодної наліпоньки. Прилеглі вичищені, ступічні вичищені. Все красотенько, все гарненько. Ось так ось воно вже виглядає на автівці одно. Зараз інше добалансуємо та будемо встановлювати. Зимові колесики миємо. Зараз пінна вечіренька порозкисає весь бруд та буде чистенько.